Вітаємо всіх! Саме сьогодні ми будемо показувати вам деякі цікавинки, які стосуються Туреччини. Але ці цікавинки не треба купляти, за них не треба сплачувати гроші. Це саме те, що ви можете побачити щодня, просто коли ви прогулюєтеся містом. А, дивіться, ті цікавинки, які зібрали ми удвох, да? І будемо вас з ними знайомити. Будь ласка, до перегляду нашого сюжету. Ось такі цікаві картини. Пам'ятаю, коли я вперше попала в Туреччину, мене це дуже здивувало, тому що таких картин я ще не бачила, можливо, ви їх бачили. Ну, для мене це було якесь таке диво. Ну, красиво для інтер'єру, дуже так вишукано, стильно, я вважаю. Тобі подобається?
Да.
Щоб ви розуміли, ці картини коштують сто лір, тобто двісті двадцять гривень на наші гроші. Нет, нет, это не то, что вы подумали. Это у них свадебные венки, торжественные и на день рождения.
З такою шпиною можна зустрітися всюди, і на морі, і по дорозі додому. А і коли я запитую, чому на них немає управи, мені кажуть, що це курди, і з ними ніхто не хоче зв'язуватися. Курди – це на кшталт наших циганів.
Час ночи. Под окнами. И всем все хорошо, все спят.
Одна жіночка мені якось казала, якщо хочеш розв'язати будь-яку суперечку там з якимось чоловіком, а, який там наїжджає на тебе незаконно, то ти можеш просто сказати: ти знаєш, хто мій чоловік? Мій чоловік курда. І вони відчіпляються, бо вони бояться.
Зараз я розкажу вам історію. Ця історія мене вперше, коли її почула, дуже вразила. Цікаво ваші думки. Ну, на рахунок саме цього звуку.
В Турції дуже така цікава штука. Тут є такі маленькі тваринки, називають їх цикади. І вони е, отакий гомін влаштовують. Чутно вам? Де б ти не був, де б ти не знаходився, всюди вони є. Або більше, або менше. Але чутно їх повсюди. А, історію про них я вам зараз розкажу.
Повний цикл життя цикад складає десь до сімнадцяти років, але довгий-довгий час лічинки куколки живуть під землею і вони харчуються корінням рослин. Проходять через п'ять стадій розвитку. На тринадцятий або сімнадцятий рік існування вони масово вилазять з-під землі для того, щоб знайти партнера для розмноження. І ось коли вони розмножуються, вони помирають.
І отак щороку в Анталії з усіх сторін, в усіх куточках чутно цих таких незвичайних тваринок. Люди звикають до них і вже не звертають увагу, але коли ти вперше їх чуєш, трішки важкувато на слух. Бо іноді їх звук, особливо на кладовищах, їх там взагалі безліч, досягає такого ж самого звуку, як літак, коли він приземляється. Тобто по децибелам воно теж саме. Уявляєте собі?
Уявіть собі, ці цикади, вони існують на землі мінімум двісті мільйонів років. Інтенсивність, з якою можуть вони хором співати, доходить до ста децибелів.
Ти вже звикла до цього звуку?
Так.
Вже не реагуємо, да? Він повсюди і десь, ну, другий місяць точно ми чуємо голоси цикад. Але їх так жалко, бо їх доля важка, ви самі розумієте. Тому нехай вони собі віжать. В Турції дуже популярна така страва, як бурек. Це їх така культова страва. Так вони її подають. І люди її вживають разом з айраном або турецьким чаєм. Кажуть, туркіш чай. Смачно?
Очень.
Тут шматочки м'яса. Ну да, дійсно, воно дуже смачне.
Сьома ранку, хочу, щоб ви послухали. От ще люди сплять деякі. Зараз субота, вихідний день. Дуже тихо тут в горах. І от, можливо, вам чутно, як вигукують люди. З різних сторін починають Весь тиждень. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, з сьомої ранку впродовж двох годин ходять люди і пропонують а, свої смаколики. Зверніть увагу, носять вони їх виключно на голові. Вони, мабуть, розраховують на людей, які будуть йти повз них, тому що з квартири вийти нереально, щоб щось купити. Їх ще попробуй наздожени, вони з такою швидкістю йдуть, подивіться самі. Мене дивує одне, який голос, яка глотка у турків. Це ж так голосити, це ж треба мати який голос. Що мене ще вразило, це те, що у величезну спеку, тоді, коли просто а, з нас капає вода з голови, з рук, я не знаю, просто весь одяг мокрий, турчанки ходять виключно в такому одязі.
Щоб ви розуміли, дуже-дуже спекотно, дуже жарко. Десь, не знаю, градусів сорок-п'ятдесят. І турчанки, вони одягнені дуже тепло. Дивіться самі, вони закутані. І це їх традиції. На них теплі сорочки, хустинка, штанці або довга спідниця така, або плаття таке, щоб закривало повністю фігуру. Це дуже важливі такі традиційні моменти. Не повинно бути одягу, який показує, яка насправді талія або стегна, або груди. Це все турчанки ховають. В цей же самий момент, подивіться, як я одягнена, бо дійсно дуже-дуже спекотно. Сонячна Анталія, одним словом. До речі, чоловіки поруч з такими турчанками, зі своїми жінками або дівчатами, вони такі дуже модняві, стильні. А дівчина йде біля них така вся закрита. Дуже часто навіть обличчя не видно. Просто якийсь такий балахон. І Ну, знову таки, це їх традиції. Для нас якесь диво, але для них це норма, все ок. Я йду до Гьочі, це міграційна служба в Анталії, а для того, щоб ставити відбитки пальців. Там дуже така сувора організація, перевірка як на посадку в літак, як в аеропорту. І взагалі у них такі перевірки майже всюди, у величезних супермаркетах, в торгових центрах. У них всюди стоять охоронці і йде система перевірки речей, сканують тебе для того, щоб пропустити просто в магазин. А тому не диво, що в цю службу йде така сама перевірка. А я не думаю, що там можна знімати, кажуть, щоб ховали телефон, але я спробую трішечки показати, що собою уявляється міграційна служба. Зверніть увагу на те, що людей там завжди дуже багато, живі черги, є один єдиний перекладач, а всі інші розмовляють турецькою мовою і один-два фахівця знає англійську мову. Без знань турецької дуже важко, зі своїм перекладачем не пускають. А телефоном користуватися заборонено. А саме тоді, коли ти заходиш до службовця і хочеш або подзвонити перекладачу, або спілкуватися за допомогою Google Translate голосового виклику. А, все це заборонено. Зараз я вімкну камеру, покажу, що таке вхід міграційно.
Це черга на вулиці. Всередині в самих кабінетах дуже порожньо. Ви бачите, я сиджу на закриття міжнародного захисту і біля мене нікого.
Центр Анталії. Побачила цей магазин і одразу згадала нашого популярного українського песика Патрона. Хочу вам показати свою найближчу подружку. Вона живе вже тут, в Турції. Років двадцять, напевно, вже є. Так, років двадцять вона розмовляє, спілкується українською мовою і носить отакий одяг і дуже підтримує нашу країну. Ось, покажи ближче. Да, повернись. Отак, от, да. Отака у мене подружка, патріотка наша українська. А це мені дуже нагадує Київ, Лавіну, наприклад, або інші торгівельні центри. Такі самі фастфуди всюди, бургерні і безліч людей, які цим харчуються.
Це у великому, найвідомішому тут Марк Анталія називається. Він знаходиться в центрі Анталії.
До речі, їжа в Туреччині, мабуть, одна із найсмачніших у всьому світі, тому що тут є все на будь-який смак. Що ще мене дивує в Туреччині, так це безкоштовні туалети ось такого рівня. Подивіться самі.
Дивіться, які круті, які класні. Все чистенько, в кабінках прибирають і зовсім жодної копійки це не коштує. Такі класні туалети. Ще. В Анталії дуже часто можна побачити ось такі штуки, подивіться. Просто люди танцюють і все посеред міста. Зверніть увагу, одні хлопці танцюють. Ми це вже не вперше бачимо.
Мене ще здивувало те, що в Туреччині свій особливий стиль водіння.
Якщо ти отримав права а, десь в іншому місці, ти можеш забути, коли приїхав в Туреччину, і тобі треба буде перевчитися, тому що тут все не так, як ми звикли. По-перше, немає жодної привілеї а, пішоходу. Люди просто біжать на червоний колір, ну, подивіться, аби тільки перебігти дорогу. На перехресті всюди зелений колір. Е, рідко коли пропускають пішохода, коли зелений колір саме для пішохода. Люди просто ловлять момент і перебігають дорогу, поки машина е, пригальмує хоча б на одну секунду. І отак стоять і ціляться, не дивляться на світлофори, а просто стоять і ціляться, коли, коли пройти. От дивіться, зелений колір, ми вже біжимо з усіма разом, тому що це єдиний шанс перебігти дорогу, бо просто вас ніхто не пропускає. Дуже рідко, коли на зеленому світлофорі для пішохода а, машина пригальмує.
Перейде. Вони просто, вони просто згодні їхати на людину. От ми тільки що перелякалися, тому що ти просто йдеш, а вони вже а, починають їхати, їхати на тебе. І ось зверніть увагу, як їздять мотоцикли, вони просто їздять з божевільною швидкістю. Це всюди, у дворах, на центральних дорогах. Ніхто їх не перевіряє, ніхто їх не штрафує, ніхто їх не зупиняє. Отака штука. Так це виглядає. Червоний колір. Переходить.
Ось і побачили на власні очі, як переходять дорогу в Туреччині. Бо якщо ти сам не будеш йти прямо під машину, машина тобі ніколи не зупиниться для того, щоб тебе пропустити. Мене ще дещо здивувало. В Туреччині дуже багато кудрявих дітей, вони просто повсюди. Тому мої кудряхи для Анталії це не диво.
Ще трішки цікавого хочу вам розказати про пляжі в Анталії. Зверніть увагу, як купаються дівчатка. В цьому одягу спеціальному. Вони заходять в воду, потім в ньому ж і висихають, і йдуть додому, тобто купаються прямо в самому одягу і не знімають його. Тобто дуже гарно. З одної сторони скеля, з другої сторони, дивіться, чи видно вам такі височенні гори. Красиві, красиві. Це найпопулярніший пляж в Анталії, називається Кон'яалти.
Дуже подобається ця інсталяція. Таке враження, що лицар заглядає в телефон до дівчини.
Хочу зробити таке зауваження, що зупинці, і це всюди, це не тільки тут, де я зараз показую, а, а зупинці має в них смітника, тобто туди, куди можна сміття викидати. Розташовано десь далеко і дуже рідко смітники зустрічаються. Хоча я звернула увагу на те, що Ну, тут брудно. Люди спокійно можуть щось на землю кинути, того, чого у нас вже немає дуже давно. Моя доня плете прямо на березі з бісеру роботи. Вона дуже часто займається рукоділлям і робить українські фенічки на замовлення, і не тільки. І от людей це цікавить, вони спілкуються, підходять до неї, запитують. Я вам покажу декілька робіт моєї донечки. Ось таке диво, дитина продала прямо на пляжі лучку. Жіночка її одягла і зараз купує за двадцять лір. Зараз покажу вам.
Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую З С У.
Угу, угу. Güzel. Güzel. Угу. Угу.
Ще ми звернули увагу на те, що багато турчанок е, мають дуже низький зріст. Вони не виглядають як карлики або ліліпути, але виглядають як е, доросла дитина. Тобто вони на зріст трішки вище десятирічної дитини деякі. І в них навіть розмір одягу в магазині така есочка, що вона мала на мою молодшу донечку, яка худесенька і малесенька на свій вік. Це, можливо, пов'язано з тим, що ще залишилися традиції у деяких турків, що можна одружуватися братам на сестрах, тобто на двоюрідних, і в першу чергу вони розглядають, коли хочуть одружитися, саме своїх родичів.
Beni hala mı çekemiyorsunuz? Hala mı?
Вмійте також помічати щось цікаве в будь-якому місті, в будь-якій країні, де б ви не були. Я прощаюся з Туреччиною. Дякую їй за все, що було тут, за все, що я побачила, що я відчула. Можливо, до нових зустрічей з нею. Відлітаю в нову країну. Далі буде.